Бабця зве мене Ласунка, а дідусь Солодкоїжка. Що ж робити, коли дуже до смаку солодка їжа? Сваряться батьки на мене, треба супчик їсти зранку, смажене яєчко, сирник чи смачну молочну манку. Я ж лише відкрила очі, вже шукаю шоколадку. Жуйку, чупа-чупс, зефірчик, маршмеллоу, мармеладку. Несмачні мені котлети, не люблю я зовсім шинки. Хочу зранку і до ночі їсти лише логомінки. Так би й досі, певно, їла, лиш солодке та смачненьке. Та почав боліти зубчик, згодом інший, ще одненький. Лікар лиш знизав плечима, помовчав, почухав чуба. Якщо їстимеш солодке, будеш, дівчинко, без зуба. Я засвоїла науку разом з пломбою у роті. Солодощі їсти в міру, при бажанні, при охоті. І тепер бабуся з дідом мене кличуть Розумашка. Їм я супчик і омлетик, шиночку і манну кашу.